І оце його цього швидкого ми чекали 3,5 години.
Це цікаво. Все як слід. Авторка.
Ну і в результаті, замість того, щоб приїхати 3:30 до Відня, ми приїхали вже шоста десь була.
Збірник оповідань.
У мене просто у сина була історія взагалі унікальна. Він їхав Deutsche Bahn, але він їхав з станції, не було сенсу виходити, я б не добрався назад.
Авторка Ірина Романенко.
Що й таке буває. І в Німеччині він теж був і каже, найбільше було, коли 2 години 10 хвилин ми теж на станції просто чекали.
Так.
І взагалі, каже, от скільки він там тиждень був в Німеччині, каже, жодного разу потяг не пройшов вчасно. Раніше були жарти, що таке.
Україна була представлена своїм стендом цього року завдяки зусиллям наших волонтерів, нашим і наших партнерів. Ось. Але тепер ми повертаємось до звичного життя і дуже раді вітати у нас в гостях авторку з Харкова Ірину Романенко, упорядницю серії книжок. Це вже в цій серії три книжки. Серія називається «Все», наскільки я знаю. І перша книжка називалася «Тут все ясно». Друга, ви бачите другу теж на столику, «В Греції все». А третя, про яку сьогодні буде найбільше розмов, бо вона така теж передріздвяна, різдвяна, це «Все як слід». Так, вітаємо авторку в нас, дуже дякуємо. Тепер тут все ясно?
Да.
Ага. О, вона російською, так?
Так. Так, вона ще вийшла.
О, розкажіть про це теж.
І для неї, до речі, довелось. Чому? Це був останній рік ковіду. Тобто ця книжка вийшла 21-го. І я навіть не, і взагалі я не думала про серію, бо в мене був ковід. Ну, а потім я поїхала до лікарні, щоб мене там послухали, врешті-решт, що там залишки легень. <laughs> Цей бік небезпечний, переходьте на інший бік вулиці.
Угу. Угу.
То там було написано брудна зона, зона брудна. І я така йду по цим сходам, брудна зона. Ходили. От, я все, ну, мала таку надію, що я зможу перекласти колись все ж таки, видати, перевидати. Не такі на державному рівні, знаєте, а ось такі людські. В мене взагалі дуже тепле ставлення, у мене частина мого життя минулого пов'язана дуже тісно з Грецією. Я обожнюю цю країну, я говорю грецькою.
Угу.
Да, і І ви знаєте, книжка вийшла така тепла. З Америки, хтось там ще, не пам'ятаю, з Греції, здається. Ну, взагалі були, да, такі... Ось так, якось все так закрутилось. Я скажу, я не замахувалася на серію, я думала, однією обійдеться, але ось так вийшло. Наступні мріють про чудо, яке б змінило життя, але проходять повз нього, наче сліпі. А письменники бачать дива просто тому, що знають, як це робити, куди дивитися і де шукати. Ось. І в мене є таке невеличке оповідання. Я його завжди люблю читати, тому що воно настав день, коли Микола Жовтень, збираючись вранці, взяв до рук шапку і помітив, що вона має такий вигляд, ніби її дістали самі знаєте звідки. Все, остання зносилася, промовив Микола і витягнув з кишені телефон. Треба дзвонити Майї. На перший погляд чоловікові ніхто не давав більше 38 років. Але якщо придивитися, то ставало ясно, що саме яскравий спортивний одяг робив його молодшим. Проте Жовтню вже виповнилося 47, і шапку Микола не знімав ніколи, взагалі ніколи. Отак майже все життя у шапці спав, їв, працював і ходив на побачення. З цього самого дива він так і не одружився. Дівчата, як одна, крутили пальцем біля скроні, щойно помічали за ним цю шапкову залежність. І тільки Майя сприймала його серйозно. Майя – майстриня в'язання, закінчила місцевий текстильний технікум і все життя займалася улюбленою справою. З чоловіками якось не складалося, чи то боялася їх, чи то соромилася, але вже третій десяток розміняла, а досі одна жила. Її плетені светри, шарфи і шапки носило чимало мешканців міста. Але найдивнішим майчиним клієнтом був, безперечно, Микола. Кожного року він робив замовлення на 12 зелених вухастих шапок. Треба дзвонити Майї. Закінчивши розмову, майстриня заходилася готуватись. Витягла пиріг, заварила трав'яний чай, розставила чашки. Це виглядає як Голлівуд.
Не тому, що там вони такі красиві, Боже, ну які попали. Але розумієте, вони настільки, тут що треба, от щоб зайти по сходинках в під'їзд, да? Зайти. І ось вони один до одного боком, плечем просто притуляються один. Це те, що наші не можуть зробити, ну, взагалі ніколи. Чоловік до чоловіка, плечем і боком, та Боже сохрани. Ніхто цього ніколи не робить.
Ясно. Тобто вони, ну, просто навички такі, ясно.
Розумієте? Коли їм треба в будівлю один за одним, там то також є таке, так вони також, вони ж мають притиснутися до спини, він має притиснутися ну, майже повністю тілом.
Ясно.
Ну, ніхто цього наші не роблять і не будуть робити. От. А це ж забезпечує безпеку, це ж безпека їхня. Ну, оце і є злагодження, котре тренуй, не тренуй, а наших не заставиш двох чоловіків притиснутися один до одного.
Ясно.
От. Ну, взагалі бувало дуже багато цікавого. Ну, про це також треба писати.
Так, я якраз хотіла спитати, чи
І от,
Ну, я так думаю, що від радянської армії у нас ми ще залишили ще дідовщина така, знаєте, явище таке. А американці якраз цю дідовщину і ламали, мабуть, щоб старі дружили з молодими, передавали свій досвід.
Ну так, злагодження — це коли ти можеш розраховувати на того, хто поруч з тобою.
Угу.
Саме для цього, так. Да. От, ну, не знаю.